Вау. А ви, певно, кулінар?
Я трошки кулінар.
Я візьму вас таке в творче рабство.
Я в шоці, що воно грає.
Приїхав головний кухар України в Дашківці.
Бурячка.
О, оце пішла жара.
Відроджую їжу, а тут я вже і зайшов на територію онуки.
Я дійсно печу паски.
Просто вже все змішалось.
Летіть ластів'ята до нашої хати.
Це лише продовження пізнавання України.